Понад сотня учасників з усієї України. В Івано-Франківську організували турнір зі стрільби з лука. Про розвиток цього виду спорту на Прикарпатті Кирил Верязкін розкаже.
Кубок Сіверщини – турнір, який зазвичай проводять на Чернігівщині. Та з міркувань безпеки цьогоріч його організували в Івано-Франківську. Всеукраїнські змагання зі стрільби з лука такого масштабу на Прикарпатті відбуваються вперше.
Я думаю, що початок є, є багато помилок, які ми не встигли і не змогли все зробити, бо сьогодні не так це все просто зробити. Але я впевнений, що розвиток розпочався, і ми будемо проводити змагання різних вікових груп. І я думаю, що будемо старатися, щоб змагання проводились також у нас в Івано-Франківській області.
Катерина Дубровіна – спортсменка із Харкова. На Івано-Франківщину переїхала після початку повномасштабного вторгнення. Тут жінка відкрила власну школу стрільби із лука.
У нас займається десь більше тридцяти дітей, більше, а то і вже, мабуть, під сорок. У нас займаються поранені військові, люди з інвалідністю, ну, дорослі просто. Тобто у нас не тільки дитячий, дитячий, скажімо, гурток, у нас вже багато нас. У нас вже багато, і ми всі ростемо і хочемо показати себе.
Більшість турнірів із стрільби з лука колись організовували на сході країни. Тепер головними хабами для змагань стали Львів та Чернівці. Івано-Франківськ також має потенціал, вважають спортсмени.
На жаль, Харків, Суми, ну, на жаль, вони зараз не, мало тренуються, і це можливість дітей приїхати сюди і позмагатись, показати себе.
Всього у змаганнях Кубок Сіверщини у семи різних категоріях участь взяли сто двадцять спортсменів із одинадцяти областей України. Змішана львівсько-івано-франківська команда виборола золото серед кадетів.